У застосунку Дія можна подати річну декларацію ФОП за 2 хвилини. Це можна зробити онлайн і безкоштовно у кілька кліків зі свого смартфону. Для ФОПів першої та другої груп у застосунку Дія виберіть Послуги, Податки ФОП, перейдіть до пункту Декларації, введіть суму доходу за рік та контактні дані. Дія заповнить дані про єдиний податок та єдиний соціальний внесок. Підпишіть декларацію Дія.Підписом. Для ФОПів третьої групи декларація заповнюється за принципом всіх попередніх періодів. Потрібно внести суму доходу лише за четвертий квартал. Дія зробить запит до податкової на декларацію за три інші квартали і підтягне суму доходу за 9 місяців. Сума податку до сплати вираховується автоматично, так само, як і дані про єдиний соціальний внесок. Відредагуйте дані та суми в декларації і підпишіть Дія.Підписом.